Фу, ну що, всім привіт. Сьогодні важкий день був. Почали копати картоплю. Ой, втомилися. Жара, мабуть, 35 градусів на сонці була, це ужас. Так, про що відео? Сьогодні у нас буде відео про мій велосипед. От такий він уже старенький. Відпав щиток в мене передній, я його і навіть не ставив. Недавно заміняв ось заднє колесо. Зараз я покажу вам. Тут я паркую велосипеда, ось заднє колесо. Повипадали шпиці в мене всі, бо їздив по лісам, на рибалку. Ну, в общем, таке. В принципі, такий велосипед непоганий, враховуючи те, що мені до центра села і до роботи десь 3 кілометри їхати, він мене виручає. Ось так от. Ну що, до зустрічі всім. Пока.